За що ти любиш дитячий садочок?
Бо там хороші вихователі, вони нас навчили писати, читати, малювати, математикою займатися, вирізати, клеїти.
А коли ти прийшов у садочок, ти щось умів?
Ні.
Був маленьким.
Угу, да.
Нас там гарно учать, нас гарно навчили там. Ми вже знаємо, як рахувати, малювати, і читати.
А найбільше чим тобі запам'ятається дитячий садочок?
За те, що там нас вчили гарно.
А вихователі є у вас які?
Тетяна Васильівна, Валентина Андріївна.
Вони хороші?
Да.
А друзі в тебе є в дитячому садочку?
Поля, Таня.
А за що ти любиш дитячий садочок?
За те, що тут мої друзі, і за те, що я тут виріс, і за те, що тут мене тут мої вихователі Тетяна Васильівна і Валентина Андріївна.
Хороші вони?
Хороші.
А скажи, будь ласка, чому ти навчився в дитячому садочку за весь цей час?
Малювати, співати, танцювати, аплікації різні робити.
Навчили нас малювати, вирізати та клеїти, рахувати назад і вперед. Навчили нас танцювати, співати, вірші різні розказувати. І навчили нас тут читати назад вперед, і ще нам навчили по математиці додавати там. І все.
А поки ти не прийшла в дитячий садочок, ти цього всього не вміла?
Не вміла вообще. Не знаю, як це вирізати, малювати. Ну, я малювала тільки дуже погано. Ну, я не вміла малювати там, наприклад, сову, а тут навчили. Я нічого не вміла поки малювати, але я таке малювала, як малювала поки.
А скажи, чим тобі садочок найбільше запам'ятається?
Запам'ятається, що він навчив нас любити його. І що він нас навчив малювати, вирізати, писати гарно може навчити ще, добавляти, рахувати назад та вперед, міряти по-разному.
За що ти любиш дитячий садочок?
Що там, ну, ліпить навчають, там лучше, ніж у школі. Бо у школі ніхто не підказує, а в садочку підказують, ну, дають знання, щоб ти знав у школі і щоб тебе питали, щоб ти відповідав.
А чим тобі найбільше запам'ятається дитячий садочок?
Тим, що він мене навчив у школі робити те, що в садочку мене навчили.
А друзями запам'ятається?
Ну, а друзі можуть і прийти, ну, друзям треба завжди споминати, то що коли ти їх не спомниш, тоді ти будеш ні з ким не здружити, просто друзі розійдуться і ні з ким не можеш дружити.
Чи любиш ти дитячий садочок?
Да, дуже люблю.
А за що?
Бо тут ми вчили все, математику, англійський, малювання, аплікація була.
Ясно. А скажи, будь ласка, чим найбільше тобі запам'ятається дитячий садочок? За чим ти будеш сумувати?
За математикою.
Чому?
Бо математика мені там подобається. І за малюванням.